Дуже важливо правильно зробити оцю всю підготовку, бо в кожній країні воно може діяти по-різному. А Іспанія вимагає от чітко, от щоб це було от по її правилам. Я протестував дуже багато іспанських міст особисто і на досвіді наших підписників. Перше – по отриманню документів, друге – по клімату. Це дуже важливо, куди ви будете їхати. Які бувають ситуації? Родина, вони хотіли жити північніше для того, щоб, ну, типу, було більш прохолодно, розумієте? Коли вони поселились туди, от все, все, все йде, ми зробили е, процес документів, да, документальний процес весь зробили, от все окей, все нормально. І ось десь приблизно через рік вони мені говорять, ні, треба звідси уїжджати, можна якось до вас переселитися? От розумієте, слава Богу, що вони не ставали на програму. Да, вони тоді можуть переїхати, але все одно це, це важко, розумієте? Знімати квартиру з українським контрактом чи ще щось, ну це не, це не просто. Їм було холодно. Ну, тобто вони кажуть, що ну, ми думали, хотіли, щоб було прохолодно, але ну, ну, не до такої степені, що ти, ти цілий рік, круглий рік ходиш в пальто, в плащі. Розумієте, бо сирість, холод. Тому теж дуже важливий момент вибрати правильне місто. Також дуже важливо вибрати правильне місто з точки зору документообороту, з точки зору оформлення документів. В деяких містах офіцери просто можуть не знати про ці правила для українців і можуть вас просто відфутболити і сказати, ідіть гуляйте. В деяких містах вам третю сіту можуть сказати, бери третю сіту, а в деяких містах, от як сьогодні у нас було, коли ми приїхали, без сіти, без нічого, просто сорок п'ять днів ти приїжджаєш, тобі видають пластикову карту. Дуже важливо правильно підібрати місто. Також алергенні, неалергенні міста, котячі, собачі, тобто там, де більш кошатників, там, там, де більш собачників. Дуже важливі моменти для когось. Тому дуже важливо підготуйтеся до цього, консультуйтеся, все це розповім, допоможу, допоможу визначитись, вибрати по вашим критеріям, так, як вам це підходить. Для того, щоб ви знали, що вам робити, замовляйте консультацію. У приватній консультації я говорю все про вашу поточну ситуацію, допомагаю вам вивчити всі ваші документи, які у вас є, для того, щоб приїхати з різних країн.